Вірш Лідії Віцені «А ти мене услід перехрестив», читає Галина Дроб'язко.
Лідія Віценя. А ти мене услід перехрестив. Побачила, оглянувшись на сходах, шептав молитву і вловив мій погляд очима океану гіркоти. В сухому листі фіалковий цвіт, мов листя й ми ховаємо од вітру свою весну, свій обережний квітень, мальований промінчиком просвіт. Я вдам, що не помітила, як ти перехрестив услід мою тривогу, і я так само вслід прошу у Бога тебе мені спасти і зберегти. Щасливі сльози, мов сліпі дощі, просвіт проміння у сухому листі, цвіт фіалковий у посередмісті, дивився вслід, молитвою звучи.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Лідії Віцені «А ти мене услід перехрестив», читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.